Відсьогодні в Україні розпочалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання, яка триватиме до сімнадцятого березня. Традиційно вже зареєструватися можна на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Саме ж З Н О розпочнеться двадцять третього травня тестом з української мови і літератури, яке буде зараховане і як оцінка з державної підсумкової атестації. Для цього треба сформувати і роздрукувати реєстраційну картку. Це можна зробити самостійно або ж звернутися до пунктів реєстрації в області. Їх три. В Кропивницькому, Олександрії та Благовіщенську. Для випускників поточного року реєстрація відбудеться централізовано в школах. При оформленні документів просять бути уважними і вірно вказувати адреси й телефони. І наразі вже завершилась реєстрація на пробне З Н О. В області його будуть складати три тисячі вісімсот двадцять чотири особи. З Н О з української мови відбудеться першого квітня, решту предметів будуть складати восьмого.
Хочу зазначити, що треба вказувати правильні телефони, треба вказувати правильні адреси, за якими будуть надіслані їм сертифікати та інформаційні бюлетні Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Дуже багато інформації зараз на, в інтернеті, дуже багато інформації та на достовірних джерелах. Хочу, щоб користувалися тільки достовірними джерелами інформації. Це Український центр оцінювання якості освіти та Одеський регіональний центр оцінювання якості освіти, до якого ми територіально належимо.